Що трапиться, якщо поряд із Землею вибухне зірка? Звісно, найближча до нас зірка – це Сонце, і, звісно, воно не вибухне. Але якби маса Сонця була у 8 разів більша, то його життя закінчилося б вибухом наднової. Який би це мало вигляд? Як зазначив XKCD, якщо ви підірвете водневу бомбу впритул до свого ока, то світло від вибуху все одно буде в мільярд разів менш яскравим, ніж від наднової, з відстані, на якій від нас знаходиться Сонце. Ось так вибухають наднові. Це один з найпотужніших вибухів у Всесвіті. Коли вони вибухають в інших галактиках, ми бачимо спалахи яскравіші за світло сотень мільярдів зірок. І здається, начебто вони виникли нізвідки. 8 жовтня 1604 року астроном Йоганн Кеплер помітив у нічному небі зірку, яку ніколи раніше не бачив. Вона була яскравішою за всіх своїх сусідок і світила приблизно як Юпітер. У безмісячні ночі її світла вистачало, щоб предмети відкидали тінь. Про свої спостереження Кеплер розповів у книзі під назвою «De Stella Nova» або «Про нову зірку у сузір'ї Змієносця». Кеплер думав, що побачив, як народжується нова зірка, але насправді він дивився, як вона вмирає. Наступні 1,5 роки спалах поступово згасав, поки не пропав зовсім, але його слід залишився у назві. Хоча у 1930-х ми з'ясували, що це було. Потужний вибух, у якому закінчується життя зірок масою від 8 до 30 мас Сонця, називають надновою. Але навряд більшість правильно уявляє собі, як це відбувається. Більшу частину життя зірки всередині неї підтримується баланс. В ядрі з більш легких речовин створюються більш важчі. Водночас мала кількість речовини переходить в енергію. Завдяки цій енергії зірка не колапсує. Під дією гравітації зірка могла б стиснутись, але цього не відбувається завдяки руху частинок та тиску фотонів, які виділяються під час синтезу. Словом, зірку із середини підпирає її власне світло. Якщо інтенсивний синтез в центрі зірки знижується, падають тиск і температура, сила тяжіння бере гору і зірка стискається. Від цього знову піднімається температура і тиск, і синтез стає інтенсивніший. Цілком стабільна саморегулююча система, але є проблема. У зірці обмежена кількість палива, і з часом воно закінчується. Сонце поки що прожило близько 5 мільярдів років із передбачених йому 10.
Існують зірки в десятки разів масивніші за Сонце, і, здавалося б, жити вони повинні набагато довше. Але насправді вони витрачають паливо швидше. Зірка у 20 разів важча за Сонце живе лише 10 мільйонів років. Ще масивніші зірки горять інтенсивніше, ще яскравіше і живуть ще менше. Протягом 90% життя зірки температури в ядрі вистачає тільки на те, щоб перетворювати водень на гелій. Коли водень закінчується, сповільнюється синтез, сила тяжіння стискає зірку, температура в ядрі піднімається до 200 мільйонів кельвінів, і тоді гелій починає перетворюватись на вуглець. Гелію вистачить ще приблизно на мільйон років, але коли і він скінчиться, ядро знову почне стискатися та нагріватися. Вуглець перетворюється на неон приблизно 1000 років, потім ще кілька років неон перетворюється на кисень, а після того протягом кількох місяців із кисню утворюється кремній. Нарешті, при температурі в 2,5 мільярда градусів кремній перетворюється на нікель, з якого при розпаді виходить залізо. Тепер у зірки залізне серце діаметром кілька тисяч кілометрів. На залізі ланцюг перетворень зупиняється. Замість виділення енергії для синтезу важчих елементів, зірці тепер потрібно її поглинати. Залізо дуже стабільне, тому енергія потрібна і для того, щоб отримати з нього щось важче, і для того, щоб розкласти на легші елементи. Реакції як синтезу, так і розщеплення зупиняються саме на залізі. Залізне ядро збільшується, але в міру уповільнення синтезу зростає тиск гравітації. Коли маса заліза в ядрі перевищить в 1,4 рази масу Сонця, це називають межою Чандрасекара. Сила гравітації виростає настільки, що відбувається щось неймовірне. Квантова механіка бере гору. Електронам не вистачає місця для руху, і їм доводиться займати стан найнижчої енергії, а потім їх поглинають протони у ядрі. Цей процес перетворює протони у нейтрони і вивільняє нейтрино. Електронів більше немає, тому ядро колапсує до того ж швидко, приблизно 25% швидкості світла, і залізна куля розміром 3000 кілометрів перетворюється на скупчення нейтронів діаметром 30 кілометрів. Фактично виходить нейтронна зірка. Тиску зсередини тепер немає, тому уся речовина навколо ядра прямує до центру зі швидкістю 25% від швидкості світла. Речовина вдаряється об нейтронну зірку і відскакує, створюючи величезну ударну хвилю. Але цієї кінетичної енергії не вистачає на вибух наднової. Ні, головну роль тут грає дещо інше – нейтрино. Насамперед, я їх пам'ятаю як частинки, які нічим особливим не зайняті, вони дуже рідко взаємодіють із речовиною. За секунду крізь наше тіло проходить 100 трильйонів нейтрино і нічого. Щоб з ймовірністю 50% зловити одну таку частинку, знадобиться свинцева платівка довжиною один світловий рік.
Їхній вплив обмежується гравітацією та слабкою взаємодією, але коли в вмираючій зірці електрони поглинаються протонами, вільних нейтрино навколо виявляється дуже багато, приблизно 10 у 58 ступені. Здавалося б, вони повинні просто розлетітися в сторони, приблизно зі швидкістю світла, але у наднової дуже щільне ядро, приблизно в 10 трильйонів разів щільніше свинцю. Вона замикає у собі нейтрино та його енергію, що зрештою призводить до вибуху. І ось ця частка, яка в мільйони разів легша за електрон і ледь здатна взаємодіяти хоч із чимось, викликає найпотужніші вибухи у всесвіті. Лише соту частку 1% становить електромагнітне випромінювання, світло, яке ми бачимо, але навіть цього вистачає, щоб вибух наднової був яскравіший за цілі галактики. Близько 1% енергії – це кінетична енергія речовини, а більшу частину енергії складають нейтрино. До речі, саме нейтрино стає для нас першою ознакою вибуху наднової. Як тільки вони з'являються в ядрі, частина нейтрино виривається назовні. До того ж, раніше, ніж ударна хвиля дійде до поверхні зірки, де утворюється світло, що ми бачимо. Нейтрино досягає Землі на години раніше, ніж фотони, завдяки чому астрономи можуть навести телескопи на потрібну частину неба. Навчаючись в коледжі, мені вдалося попрацювати у нейтринній обсерваторії. У мене були нічні зміни з опівночі до 8 ранку. Якщо у свою зміну я б помітив, що фіксується занадто багато нейтрино, я мав би терміново будити вчених, щоб вони встигли побачити вибух наднової. Наднових я не помітив, але цікаві спостереження були. Прояснімо декілька речей. По-перше, не всі дуже великі зірки вибухають. Деякі у результаті перетворюються на чорні діри, тобто вибуху наднової не відбувається. До того ж, у наднових може бути й інше джерело. Іноді білі карлики, дуже щільні зірки, притягують речовину найближчих до них зірок, а коли маса досягає межі Чандрасекара, тобто 1,4 мас Сонця, вони вибухають, створюючи наднову. Саме такий вибух бачив Кеплер у 1604-му, і стався він на відстані 20 тисяч світлових років. Ударні хвилі розходяться несиметрично, наднова пояснює нейтронні зірки, що швидко рухаються. Ми знаємо про одну таку, яка рухається зі швидкістю 1600 км за секунду. Вважається, що вона так розігналась через дуже несиметричний вибух наднової, який виштовхнув її вбік.
Пояснення наднових з'явилось зовсім нещодавно, однак людство спостерігало їх тисячі років. У давнину їх бачили астрономи Індії, Китаю, арабських та європейських країн, але виникають ці вибухи досить рідко. У галактиці на кшталт чумацького шляху, де близько 100 мільярдів зірок, за століття трапляється один-два вибухи наднової. Цікавий приклад такої події відбувся у 1054 році. Наднову на відстані 6,5 тисяч світлових років від нас помітили і описали китайські астрономи. Якщо сьогодні подивитися туди, де її виявили, ви побачите крабоподібну туманність, величезну хмару радіоактивної речовини, що залишилася після вибуху. Приблизно за 1000 років туманність розрослась до 11 світлових років у діаметрі. Наднові випускають багато космічних променів. Це частинки, в основному протони, ядра гелію, які пересуваються зі швидкістю близькою до швидкості світла, і в них просто неймовірно багато енергії. То на якій відстані має бути наднова, щоб нашкодити Землі? Не враховуючи Сонця, найближче до нас потрійна зірка системи Альфа Центавра. Від нас до неї 4,4 світлових роки. Однак зірки рухаються. Якась з них наближається до Землі на один світловий рік приблизно раз на 500 тисяч років. Що буде, якщо вона вибухне у цей момент? Так, у межах світлового року до нас цілком дістане кінетична енергія. Мені здається, з такої відстані цілком можливо, що нашу атмосферу здує. Але це ще далеко не все. Наднові створюють умови, в яких можуть синтезуватися речовини важчі, ніж залізо. Після вибуху протягом кількох місяців ці речовини проходять радіоактивний розпад і випускають космічні та гамма-промені. У гамма-променях від такого розпаду випромінюється менше 0,1% енергії наднової. Але навіть така кількість небезпечна. У межах кількох світлових років від наднової радіація цілком може вбити, хоча її більшу частину не пропустить наша атмосфера. Від сонячної радіації космічних променів Землю захищає атмосфера, а якщо точніше, молекули озону, які складаються з трьох атомів кисню. Але високоенергетичні космічні промені від вибуху наднової здатні руйнувати молекули азоту в атмосфері. Атоми азоту зв'язуються з атомами кисню, розриваючи молекули озону. Виходить, якщо до Землі дотягнеться занадто багато космічних променів, ми втратимо озоновий шар і станемо беззахисними перед усім космічним випромінюванням. До речі, за часів вибухів наднових відзначається збільшення НО3 в атмосфері Землі.
Наднові у межах 30 світлових років трапляються рідко, можливо, раз на 1,5 мільярда років. Але у нещодавньому дослідженні йдеться про те, що наднові можуть бути смертельними для нас на відстані до 150 світлових років. А таке відбувається значно частіше. Є свідчення про вибух наднової якраз на такій відстані, близько 2,5 мільйонів років тому. Його могли побачити древні пращури людини, наприклад, австралопітеки. Дізналися ми про це завдяки тому, що на Землі знайшли речовини, які могли з'явитися тут тільки через вибух наднової. В осадових породах на дні Тихого океану дослідники виявили сліди заліза 60. Якраз шар, який утворився приблизно 2,5 мільйони років тому. Залізо 60 – це ізотоп, в якому на 4 нейтрони більше, ніж у найпоширенішому варіанті заліза. Отримати залізо 60 досить складно. Тут не допоможе сонце, та й в інших місцях сонячної системи його не отримаєш. Залізо 60 з'являється тільки завдяки вибухам наднових. Цей ізотоп радіоактивний, його період напіврозпаду 2 мільйони 600 тисяч років. Через кожний такий проміжок часу половина заліза 60 розпадається на кобальт 60. Залізо 60, яке було на Землі в момент її виникнення, безумовно розпалось за 4,5 мільярда років. Тому залізо 60, яке знайшли вчені, наполегливо вказує на недавній вибух наднової. Там само виявили невелику кількість мангану 53, який додатково підтверджує версію про вибух наднової на відносно невеликій відстані. Та подія не призвела до жодних трагічних наслідків для наших пращурів, але деякі дослідники припускають, що вона могла бути пов'язана з масовим вимиранням на межі пліоцену та плейстоцену, про який свідчать копалини відповідного періоду. Тоді вимерла приблизно третина морської мегафауни. Гіпотеза така: космічні промені від наднової вражали частинки земної атмосфери, створюючи мюони, які є зарядженими частинками, подібними до електронів, тільки важчі більш ніж у 200 разів. Потік мюонів після вибуху наднової був у 150 разів інтенсивнішим за нормальний. Чим більша була тварина, тим більше вона отримувала радіації від мюонів, і тому основний удар припав на мегафауну. Проте жителі мілководдя постраждали сильніше, ніж види, що жили на великій глибині, де від впливу мюонів захищає вода. Ще є інші підтвердження цього вибуху наднової, наприклад, наше розташування в галактиці. Якщо подивитись на простір між зірок Чумацького шляху, виявиться, що в середньому на кубічний метр припадає близько мільйона атомів водню. Здається, досить багато, але це практично вакуум.
Але на сотні світлових років у всіх напрямках від сонячної системи атомів водню на кубічний метр в 1000 разів менше. Їх наче кудись вітром здуло. Сонячна система існує в цій космічній порожнечі всередині бульбашки низької щільності. Можливо, це є доказом того, що цю область від водню розчистили десятки вибухів наднових. Але у Всесвіті є вибухи і небезпечніші за наднові. Спалахи гамма-променів. Їх виявили за допомогою супутників Вела, які мали шукати ознаки совітських ядерних випробувань. 2 липня 1967-го вони зафіксували великий спалах гамма-променів, який надходив з космосу. Існує два основних джерела гамма-спалахів – злиття нейтронних зірок та колапс ядра гігантської зірки, які називають гіперновими. Це вибухи зірок, що швидко обертаються і перевершують масу Сонця в 30 або більше разів. Їхній колапс призводить до вибухів у 10 разів потужніших за звичайні наднові, залишаючи по собі чорну діру. При гамма-спалахах більша частина енергії виділяється у вигляді вузького жмута лише кілька градусів завширшки. Якби такий спалах стався на відстані до 6 тисяч світлових років від нас, пошкодження озонового шару Землі спричинило б катастрофічні наслідки. Уявіть собі, сфера радіусом 6 тисяч світлових років вмістить у собі сотні мільйонів зірок. 9 жовтня 2022-го астрономи помітили один із найпотужніших гамма-спалахів, які ми бачили. Сили спалаху вистачало, щоб вплинути на те, як іоносфера відображає радіохвилі. Ефект виявився приблизно такий самий, як від спалаху на Сонці, але гамма-спалах стався в галактиці на відстані 2,5 мільярдів світлових років від Землі. Астрономи припускають, що подібний спалах міг спричинити масове вимирання в пізньому ордовицькому періоді. Воно відбулося близько 440 мільйонів років тому. Загинуло 85% морських видів. Вважають, що з ймовірністю 50% попередні 500 мільйонів років відносно недалеко від нашої планети стався гамма-спалах, який серйозно пошкодив озоновий шар і призвів до вимирання видів. Тож, якщо зараз недалеко від Землі відбудеться вибух наднової або гамма-спалах, нам буде непереливки. Однак іронічно те, що у якомусь сенсі ми з'явились завдяки таким вибухам. Десь 4,5 мільярда років тому, швидше за все, саме ударна хвиля від наднової призвела до того, що почала стискатись хмара газу та пилу, з якої поступово сформувалась сонячна система. Тобто ні Сонце, ні Земля, ні ми з вами навіть не з'явилися б, якби одного разу десь не вибухнула зірка.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, якщо не підписані, залишити коментар, поставити вподобайку і поширити це відео. Це дуже допоможе для просування каналу. А ще не забудьте підтримати проєкт «Мова» фінансово. Дякую. Усі покликання в описі під відео.